У суботу сотні лозівчан зібрались, щоб провести в останню путь Олександра Лавренка, командира танкової частини, який загинув під час антитерористичної операції.
Скорботний вантаж 200, закрита труна із тілом Олександра, прибув до Лозової опівдні суботи. На прощання з військовим прийшли керівництво міста, депутати міської та обласної рад, друзі, близькі, сотні небайдужих городян. Біля будинку, де мешкають батьки, провели молебен за душу загиблого героя. Він служив у 93-й окремій механізованій танковій бригаді. Командир танкової роти, капітан Олександр Лавренко, загинув 21 липня у бою біля Донецького аеропорту. Його товаришам наразі важко щось казати.
Все офицеры, все служим. С ним служили вместе, один батальон танковый. Командиром роты он был танковый. Нет, это не первый погибший. Слов нет.
Командир батальона, который сейчас в госпитале лежит, его слова передам. Саша выполнил свою боевую задачу. Как так получилось? Он говорит: «Я не знаю, никто не знает». Все, спасибо.
Найбільше горе на землі, коли мати хоронить сина. Розділити біль, горе непоправної втрати прийшли городяни, які й не знали Олександра у мирному житті.
Я, допустим, его не знал. Ну, я солидарен и вообще, я считаю, это должен каждый понять, что человек погиб за Родину.
Віддати героєві військові та громадські почесті зібрались лозівчани на центральному кладовищі.
Ми поділяємо горе та біль рідних та близьких. Низький уклін батькам, котрі виховали справжнього патріота своєї батьківщини. Пам'ять про нього буде завжди жити в наших серцях, а його приклад служінню батьківщини буде прикладом для наслідування. Вічна йому пам'ять, пам'ять і слава. Слава Україні!
Крізь стиснуті зуби говорили і бойові товариші військового.
Своей работой и энергией он давал пример своим подчиненным, как офицерам, так и солдатам, сержантам. И в свой последний день он находился, он прикрывал своих товарищей, которые встречали грудью тех, которые посягнули на нашу суверенитет Украины. У нас говорят так: свою боевую задачу он выполнил. Спи спокойно, Александр. Низкий поклон вам, родители, за такого сына.
Прощальні промови, прощальна церемонія. Не можна знайти слів, аби виказати горе матері. Їй доведеться вчитися звикати жити без сина, який загинув у мирний час під час війни неоголошеної. 31-річний Олександр Лавренко поклав своє життя за свою родину, за свою країну, аби тероризм не розповзся далі. Вічна пам'ять та слава герою.